Хочеться коротенько розказати про те, що хочуть запропонувати у нас в Україні, це створення накопичувальної системи, де роботодавець буде накопичувати в окремий накопичувальний якби фонд, робити внески. Ну, грубо кажучи, хочуть запровадити цей другий рівень реформи, який би дозволив би в майбутньому для нинішніх людей мати більшу пенсію, не таку пенсію, яку зараз виплачують. Тобто ця солідарна пенсія, яка є в нас в країні, вона давно вже застаріла, і тому що працюючих все менше, а людей, які пенсійного віку, їх все більше. І тому неможливо платити достойну пенсію з тих внесків, які роблять приватні особи, фізичні особи, підприємці, підприємства. Адже ми пам'ятаємо, що платиться зараз єдиний соціальний внесок, це ЄСВ, і з цих грошей якби платиться нинішнім пенсіонерам.